В цьому відео я покажу кнопку з ефектом наведення. При наведенні курсора мишки з'являється така анімація. Кнопка може комусь пригодитись для сайту. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі каналу. Тут є розділ сайти. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна файли завантажити. Файли кнопки виглядають ось так. Тут є файлик index dot H T M L, шрифт і файлик зі стилями style C S S. Файли виглядають ось так. Це файлик index dot H T M L. Тут у нас підключений файлик зі стилями. Всередині тега body є тег section. Всередині тега section є тег A, кнопочка. Всередині тега A є тег I і span з текстом. У файлику зі стилями ми тут підключаємо шрифт. Тут ми через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці і їх онуляємо. Підключаємо шрифт. Це в нас стилі для тега section. Тут ми даємо стилі тегу A. Тут ми тегу A створюємо псевдоелемент before. Це в нас ось цей блакитний блок, який з'являється. Тут ми даємо hover ефект для цього блоку. Це в нас стилі для спана блока з текстом. Це hover ефект, змінюється колір тексту. Тут ми даємо стилі тегу I. Це в нас ось ця рисочка, яка перетворюється на стрілочку. Це hover ефект для тега I. І тегу I ми ще створюємо псевдоелементи before і after. Це в нас ось ці дві рисочки, які виїжджають і утворюють стрілочку. Така цікава кнопка. На цьому все. До наступних відео.